Подумайте, як ваш намір, який би це не був бізнес, якщо ви допомагаючих професій, наприклад, людина, так, то як можна ставити матеріальні цілі не тільки для того, щоб собі там заробити на там якісь свої хочушки, так, на діточок, а як ще можна краще допомогти іншим і як від моєї роботи іншим людям буде добре. Від будь-якого бізнесу, так, як його можна покращити, якщо, наприклад, десь бізнес якійсь стагнації, так, то ваш фокус повинен бути не в тому, блін, як мені погано, зараз там війна, криза в країні і так далі. Ні. Окей, як я можу через свій бізнес давати більше цінності, як я можу допомогти там іншим людям, зробити їх життя більш класним, більш радісним, більш позитивним, більш зручним, як я можу порадувати своїх колег і так далі. Тобто ви зі себе переносите фокус на інших. І це також пришвидшує і робить силу наміру більш потужною.